Пане Олександре, з вами хочемо поспілкуватися про те, наскільки Верховна Рада підготувалася до початку переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу, які офіційно стартували учора, 25 червня, і знаємо, що Рух «Чесно» проаналізував, скільки євроінтеграційних законопроєктів були зареєстровані у Верховній Раді від початку широкомасштабного вторгнення, від початку подачі заявки України до вступу до ЄС, і яким чином народні обранці втілили їх в життя. Чи можете поділитися цією статистикою і скільки ще їм, так би мовити, належить до виконання для того, щоб ми відповідали стандартам ЄС?
Так, звісно, Рух «Чесно» проаналізував не лише від старту перемовин законопроекти, які були подані до Верховної Ради, а загалом за все скликання з 2019 року і потепер. І можемо сказати, що за цей час у Верховній Раді було зареєстровано 177 законопроектів з позначкою євроінтеграційності. Ось після того, як після повномасштабного вторгнення Україна подала заявку і її затвердили в Європейському Союзі, Верховна Рада проголосувала окрему постанову, якою регламентували розгляд і маркування євроінтеграційних законопроектів. Тепер на сайті Верховної Ради всі ці законопроекти, вони позначаються прапорцем Європейського Союзу і мають пріоритетність в розгляді у Верховній Раді і на рівні комітетів, і в сесійній залі. Більше того, в кожному комітеті є підкомітет, який займається якраз перевіркою всіх норм і вимог відповідності українського законодавства до вимог ЄС. Ось, і цим законопроектом надається першочергова увага до розгляду. Ось, але потрібно зауважити, що з цієї частини за цей час законами остаточно вже проголосовані в другому читанні і підписані президентом стало лише 58 законопроектів станом на сьогодні. І що цікаво, що голосування їх остаточно відбулося власне лише після з 22 року, після повномасштабного вторгнення. До того з різних причин ці законопроекти голосувалися, але або в першому читанні, або залишалися на розгляді комітету, до другого читання не доходили і не голосувалися в повному об'ємі. Ось, і бачимо, що після повномасштабного вторгнення це стимулювало і парламент, і всіх загалом народних депутатів зосередитись на виконанні тих зобов'язань, які Україна надала перед Євросоюзом. І навіть самі народні депутати, ми спілкувалися під час аналізу цих законопроектів, спілкувалися і з ними, і, зокрема, з представниками комітету профільного Верховної Ради, і всі говорять про те, що справді народні депутати консолідовані в тому, аби підтримувати ці законопроекти, тому що всі розуміють їхню важливість. Ось. Але в той же час зауважую, що не завжди, не у 100% цих законопроектів позначка євроінтеграційності значить, що законопроект якісний, що він якісно підготовлений, і навпаки навіть голова комітету Іванна Климпуш-Цинцадзе зазначила, що частина законопроектів, які були промарковані Кабміном як євроінтеграційні, вони після розгляду на комітеті цю позначку прибрали через те, що були зауваження досить суттєві до них, і їх позначку цю прибрали. Тому ось ситуація статистична, скажімо так, станом на сьогодні така.
Пане Олександре, то чи правильно ми розуміємо, що деякі законопроекти, які не пов'язані з євроінтеграцією, все-таки хочуть протягти саме під цим соусом євроінтеграції, так?
Так, такі ризики є, що самі ж представники комітету зауважують, що в частину законопроектів, начебто євроінтеграційних, чи то правками, чи окремими положеннями, новелами законопроектів додають не зовсім, скажімо так, конструктивні пропозиції, тому якраз комітет виступає таким фільтром відсіювання і якраз вдається зупинити. Ну, крім того, потрібно сказати, що якщо дивитися за ініціаторами подання, то зрозуміло і очікувано, що більшість таких законопроектів подають народні депутати, але адже їх більше, так, на другому місці йдуть ініціативи Кабміну і вже на третьому місці ініціативи президента. Ось, але у відсотковому співвідношенні якраз ініціативи президента і Кабміну переважно стають чинними актами. Тут цьому також є пояснення. Очевидно, що все-таки в Кабміну і в ініціатив президента їх не так багато, але підготовка до їхньої реєстрації більш якісна, ніж у народних депутатів. Ну і, власне, і в парламентському комітеті також це визнають, що, ну, наприклад, в Кабміні більше можливостей для того, аби якісно готувати ці ініціативи. І, власне, в Кабміні профільне міністерство, воно якраз цим займається, підготовкою євроінтеграційних зобов'язань України, так, до їх виконання. Ось, і що якраз механізм, який є в парламенті передбачає це маркування, він з одного боку належить Кабміну, профільному міністерству і профільному комітету парламенту. І якраз вони можуть або надати законопроекту цей статус, або його зняти при необхідності.
Пане Олександре, то з тих поданих євроінтеграційних законопроектів, чи є у вас статистика, скільки вже стали законами, а скільки ще з них навіть не виносилися на розгляд нардепів?
Законами вже стало 58 ініціатив. Тут можна говорити про, скажімо так, їх групувати в певні напрямки. Це переважно закони, які стосуються верховенства права, відкритості, ну, зокрема, відновлення декларування так, публічних службовців, воно якраз було одним із важливих голосувань. Законопроект, наприклад, про медіа, це був законопроект про нову процедуру відбору суддів до Конституційного суду. Ці всі законопроекти, вони якраз були такими маркерними для України у виконанні своїх міжнародних зобов'язань, і це якраз враховувалося. Ось. Але надалі серед законопроектів, які Україна має ухвалити, це якраз, ну, зокрема, вчора про це говорили і в парламенті, і представники Кабміну, це в тому числі і законопроекти, які стосуються прав нацменшин, якраз на тому, що вимагає, зокрема, Угорщина, так? Це блок цих законопроектів, ну і загалом по реформам в різних сферах діяльності, в різних сферах держави, в тому числі і різні технічні норми і вимоги, які Україна має уніфікувати до вимог ЄС. Ось. Що цікаво, якщо говорити, ми окремою частиною подивилися, як фракції, депутатські групи в парламенті підтримують саме ці євроінтеграційні законопроекти, і загалом ситуація, вона, скажімо так, відображає загальну поведінку голосування в парламенті. Очевидно, на першому місці найбільший рівень підтримки мають серед депутатів «Слуги народу». Ось. Але на другому і третьому місці йдуть депутатські групи, які, скажімо так, були утворені після розпаду забороненої проросійської фракції ОПЗЖ. Ось, і це з одного боку може виглядати дивним через те, що це народні депутати і фракції, які ще кілька років тому вони говорили переважно про взагалі інтеграцію до Митного союзу. Ми пам'ятаємо ці заяви і взагалі співпрацю з Росією, так, з країнами колишнього Радянського Союзу, а зараз вони голосують і підтримують переважно євроінтеграційні законопроекти. Це не значить, що вони змінили прапор Митного Союзу на прапор Європейського. Це загалом, скажімо, відповідає зміні їхньої поведінки в голосуванні. А натомість, наприклад, інші опозиційні фракції парламенту, і фракція «Голосу», Європейської солідарності, і фракція «Батьківщини» не значить, що вони, їхній нижчий рівень підтримки, значить, що вони виступають проти цих законопроектів. Це більше свідчить якраз про те, що вони виступають з конструктивною критикою, роблять зауваження, застереження до тих недоліків, які є в цих законопроектах, і якраз до того про те, що позначка законопроекту з значком Євросоюзу не значить, що цей законопроект був якісно підготовлений. Ось тому, але це такий цікавий нюанс у загальній картині підтримки євроінтеграційних законопроектів в парламенті.